Збирати дрони «Камікадзе» взялися одеські айтішники. Інструкцію знайшли в інтернеті, а з першими деталями допомогли роботодавці. Далі почали збирати кошти вже самі. Не минулося і без помилок на перших етапах, утім чоловіків це не зупинило. Навпаки, почали ще й виготовляти деякі деталі самостійно. Ольга Дунська бачила, як створюються майбутні камікадзе.
Це останній проводочок, котрий від камери, котрий відповідає за контроль камери.
IT-тестувальник Владислав завершує кріпити камеру для FPV-дрона. Ще 2 місяці тому паяльник він бачив хіба що у майстернях. Тепер разом з колегами опановують і найскладніші інструменти. Збирати дрони камікадзе навчилися по відео в інтернеті. Кажуть, виявляється, це не так складно.
На пузіка дрона треба зібрати лапки. Так називаємо лучі, на котрому тримаються двигуни. Тобто це по-перше, це як конструктор, ми збираємо карбонові запчастини між собою. Потім вже додаємо контролер моторів, самі мотори, і потрошку-потрошку додаємо інших запчастей.
Вага без батареї та заряду не більше півкіла, а довжина камікадзе – до 20 сантиметрів. Ось такий маленький дрон може летіти зі швидкістю до 90 км на годину та нести на собі приблизно 1,5-2 кілограма вибухівки. Працюють командою після роботи. У Миколи у лавах ЗСУ родичі і знайомі. Тож про цінність дронів камікадзе знають чудово.
Поки я тут, я намагаюся їм якось допомогти, тому що я розумію, що сидіти без діла, ну, це не діло. Дуже велика частина ціни на дрон складається саме з роботи і оплати податків, комунальних, оренди і всього того. А так як дрон може збирати будь-хто, будь-де, ну, ціна на нього значно менша.
Стає такий дрон приблизно в $350.
4 дрони повністю готові, вже знаходяться у бійців, вони іми працюють. І зараз у нас у процесі збірки ще 6 дронів. Тобто взагалі от за 2 місяці, 3, ми зібрали 10 дронів. Так, це мало, але ми самостійно вчимося впаяти.
З деталями на першу партію допомогло керівництво компанії, де чоловіки працюють. Поставили також 3D-принтери, аби деякі запчастини виготовляти самостійно.
Це бокси для детонаторів різного розміру, це вже корпус для бомби, тобто їх наповнюють различні кріплення, а також наразі печатаємо лоудери, це для заряджання магазинів автоматів. Це в нас ще в процесі От так от виглядають.
Тепер IT-тестувальники регулярно збирають на комплектуючі для дронів камікадзе, а також беруть у військових замовлення на безкоштовний друк запчастин.
Намагаємося збирати більше коштів, щоб ми могли збирати більше дронів. А друк кожного дня нон-стоп 24 на 7. Я вважаю, що кожен може це робити, і треба тільки бажання, не обов'язково мати якісь навички.
З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанджи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.